З російського полону додому повернулися четверо військових з Вінниці. Засоби гігієни, одяг і продукти збирають у Вінниці для захисників, які лікуються у місцевих і прифронтових госпіталях України. вісімдесят мільйонів гривень боргують вінничани за послуги водопостачання та водовідведення. На пішохідних переходах, острівцях безпеки і роздільних смугах у Вінниці комунальники оновлюють дорожню розмітку. Серед звільнених учора з російського полону четверо захисників з Вінниччини. Про це на своїй телеграм-сторінці написав міський голова Сергій Моргунов. З власних джерел Суспільному відомо, один зі звільнених вінничан – тридцятитрирічний офіцер Андрій Армаш. Він військовий медик п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Боєць був у полоні з квітня дві тисячі двадцять другого. І ще один вінничанин поранений, потребує медичного лікування. Його каретою швидкої доставили до шпиталя, розповіла керівниця консультаційного центру Центрального регіону з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак. Черговий обмін полоненими між Україною та Р Ф відбувся учора, двадцять шостого квітня. В Україну вдалося повернути сорок чотири людини. Серед них тридцять шість рядових і сержантів, також шестеро офіцерів, повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки. Також звільнили двох цивільних. Військового з Бару Олексія Голубкова нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Відповідний указ на сайті президента Володимира Зеленського опубліковано двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. За словами очільника Барського міського художнього аматорського театру Романа Григор'єва, актором якого є Олексій, нагороду захиснику вручили цьогоріч сьомого квітня. На цих фото захисник тримає в руках орден, поруч Григор'єв та режисерка театру Ірина Дідова. Опублікували їх на фейсбук-сторінці Барського міського художнього аматорського театру сьогодні. Олексій Голубков – офіцер Збройних сил України. дві тисячі чотирнадцятого після початку антитерористичної операції став до лав добровольчого батальйону «Айдар». дві тисячі двадцять другого після початку повномасштабного вторгнення повернувся на фронт.
Засоби особистої гігієни та одяг збирають у Вінниці для захисників, які на лікуванні в шпиталях. Про це Суспільному розповіла волонтерка Олена Верлан-Кульшенко. Збір зорганізували два дні тому. Триватиме він два тижні.
Це футболки, це шорти. Ну і зрозуміло, що без цього нікуди. Це засоби гігієни, це розходники, те, що ми називаємо, це е, вологі серветки, це паперові рушники, те, що дає можливість хлопцям забезпечити гігієну під час лікування.
Підтримати збір можна фінансово, каже Верлан Кульшенко. На тепер вінничани задонатили понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Наш підрозділ сформувався там за декілька годин і вже нікого не приймали, тому що за п'ять годин набрався цілий батальйон. Була велика черга, люди записувались, люди приходили, люди просилися, люди казали, що візьміть мене, в мене там є професія. Але тоді вже тільки набрали водіїв саме по спеціальностям. Нас почали тренувати майже з першого дня, ми вже ввечері, оце як ми отримали зброю, повадження зі зброєю, розряджання, заряджання, чистка, розбирання автомата. Нас почали вчити, як ходити групами, як один одного прикривати. І це відбувалося там до тих пір, поки ми не поїхали на передову. Перший виїзд на передову був аж в травні. Ми поїхали в сторону Попасної. Були хлопці в підрозділі з бойовим досвідом, які приймали участь в першій війні, а були ті, хто навіть не тримали в руках автоматів. І це було, ну, досить складно, така сепарація, але в взаємодії і взаємодопомозі один одному ми цей шлях пройшли, слава Богу, без поранень таких критичних і без смертей.
Що для вас найстрашніше на Бахмутському напрямку?
Там досить швидко йде час, і ти не розумієш, що відбувається, тому що така навала людей, і ті хлопці, які там перебувають, вони просто, ну, дійсно знаходяться в пеклі. Але вони стоять і не кроку назад. Так тяжко, зрозуміло, що є втрати, але ми маємо розуміти те, що за їхніми спинами мирне населення і незалежна Україна.
Як воюють росіяни, яку війну вони ведуть? Чи дійсно серед них є професійні вояки, чи все ж таки вони боягузи? От ваш досвід.
Там є професійні військові, просто вони знаходяться не на першій лінії. Тобто вони, я думаю, що як заградвійська стоять більше. Зараз ми бачимо цю епопею з Вагнером і з його військами, які їх понабирали. Але це дуже розумно, вони знищують тих людей, які сидять в них дуже подовго років в тюрмах. Що з ними робити? Це ті люди, які, ну, вони їх просто таким, я вважаю, чистять просто свою націю і тих людей, які сидять. Але скільки їх? Їх так майже півмільйона сидить. Ми професійна армія, якісна, тому що люди, які Саме добровольцями пішли, вони більш активніше вчаться, розвиваються, намагаються розібратися, а в них з-під палки. Бахмут – це не єдина гаряча точка на карті України бойових дій. Той же самий Вугледар, Мар'їнка, їх також не можна забувати, тому що там з Мар'їнки взагалі нічого не залишилось. З Вугледара так само зараз намагаються вони штурмувати його. Хлопці тримаються, але просто в них техніки теж, ну, немало. Стара техніка в них, але там сто танків проти двадцяти наших новеньких, то це трошки не, ненормальне співвідношення. Хлопці дійсно втомилися, їм потрібна зміна. І зараз мобілізація має і продовжуватись, а вона має бути просто більш структурована, цілеспрямована і створюватись мають нові підрозділи, де було б більш можливості навчатися, отримувати нові військові облікові спеціальності і підтримувати військо. Я не один з тих військових, якого бісять цивільні, які тут відпочивають собі і займаються своїми справами. Я вважаю, що дійсно так, хто має можливість, здоров'я, ті, хто мають внутрішнє переконання, вони мають стати до війська, вони мають дати можливість змінити хлопців і мати можливість нам перемогти. Тому що війна ця не стосується окремо військових і тільки певної кількості людей. Вона стосується всіх. Тому що якщо люди будуть емпатичні, то війна прийде сюди. І тоді вони будуть казати, а що нам робити, ну куди нам далі? Нам немає куди тікати. Не може вся країна стати біженцями. Коли вони програють, а вони програють сто відсотків, то я думаю, що Росія як держава не буде існувати взагалі. Я думаю, що вони, скоріше за всього, розпадуться на мілкі держави, ті, які вони притягнули до себе силою, і буде, не буде такої держави, як Росія.
вісімдесят мільйонів гривень боргують вінничани за послуги водопостачання та водовідведення, розповів Суспільному начальник Вінниця облводоканалу Дмитро Кістіон. За абонплати містян підприємство сплачує за електроенергію та паливно-мастильні матеріали, купує реагенти для очищення води, запчастини та матеріали для проведення аварійних і планових ремонтних робіт, виплачує заробітну плату.
Наша основна складова, тобто це реагенти для очищення води, які в ціні виросли, тому що ми переорієнтувалися на європейський, на європейський ринок.
Також частина грошей йде на виплату кредиту Світовому банку, каже голова робочої групи управління проектами підприємства Олександр Якименко. сто дев'яносто один мільйон гривень у рамках другого проекту розвитку міської інфраструктури взяли на будівництво нового магістрального водопроводу протяжністю десять кілометрів. Водогін пролягає від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Його умовно поділили на шість ділянок, уже прокладено майже шість кілометрів.
Це є пільговий кредит до дві тисячі тридцять тридцятого року відсотки мінімальні від одного до трьох-чотирьох відсотків ми платимо. Такі масштабні роботи ми можемо фінансувати тільки за рахунок або грантових, або кредитних коштів. Тобто за тариф однозначно такі масштабні проекти ми не зможемо реалізувати.
Через заборгованість містян, а також невідповідність тарифу реальним витратам на забезпечення міста водою, у підприємства виникла заборгованість по сплаті тіла кредиту та відсотків Світовому банку, каже Дмитро Кістіон. А відтак можливе припинення фінансування для будівництва решти трьох кілометрів водогону.
То ми зараз звернулися до наших органів місцевої влади щодо підтримки нас в дану таку не, нелегку хвилину під час військових дій, щоб ми, в принципі, в дані могли погасити заборгованість під Міністерством фінансів і все-таки завершити цей важливий проект для міста Вінниці.
Наразі будівельні роботи завершуються на ділянці по вулиці Кості Широцького, що на Старому місті. Прокладати водогін розпочали від вулиці Дубовецької у січні. Протяжність ділянки тисяча шістсот п'ятдесят два метри. Аби не псувати дорожнє покриття та тротуари, застосували метод горизонтально направленого буріння, каже заступник керівника проекту Юрій Рудоман. Буром робили отвір, а потім у нього затягували поліетиленову трубу. Термін її експлуатації – п'ятдесят років. Раніше тут були сталеві труби. Завершити роботи планують до п'ятнадцятого травня.
Тут виконуються роботи по підключенню вже новозбудованого, новозбудованої ділянки цієї траси довжиною тисяча шістсот двадцять п'ять метрів до мережі водопостачання міста Вінниця. Після прокладання основного водоводу були проведені гідравлічні випробування даної ділянки, проведена дезінфекція. Ну і наразі ми вже працюємо над безпосередньо введенням в роботу цієї новозбудованої ділянки.
Зі ста дев'яноста одного мільйона гривень профінансовано сто дев'ять мільйонів, каже Олександр Якименко. Втілити такий масштабний проєкт лише з абонплати підприємство не зможе, тому вінничан просять вчасно сплачувати за отримані послуги. За словами начальника підприємства Дмитра Кістіона, боржники можуть звернутися із заявою і реструктуризувати борг. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Перехрестя Хмельницьке шосе, Магістратська у Вінниці. Тут комунальники оновлюють дорожню розмітку. Працівник комунального підприємства з організації дорожнього руху Ігор розповідає, наразі оновлюють дорожню розмітку на пішохідних переходах. Для цього за допомогою трафарету наносять фарбу білого кольору. Одного шару достатньо, каже Ігор.
Зразу наносимо його так, щоб, ну, щоб було зразу було гарно. Хорошо, звісно, коли, коли машина водій, хто їде, то і розмітку видно, і видно, куди їхати.
Під час робіт на півгодини перекривають одну смугу руху. Це аби фарба підсохла. Водії на такі незручності реагують по-різному, каже комунальник.
Возмущаються трошки, ну що, якби, що. Те, теж возмущаються, що ж, почему, почему ночі не красим, поки машин немає. Так, Так, ну, було всяке. Ну, є водії, що якби хорошо відносяться, як ви скажете, з розумінням.
Розділювальну смугу на дорозі на тому ж Хмельницькому шосе біля зупинки Данила Галицького оновлює інший працівник підприємства Микола Бережнюк. Робить це за допомогою драйвера.
Це американська машина, вона виконує поновлення розмітки, продольний, поперечний, стоїть комп'ютера. Тут стоїть, який виконує різні операції. Насос накачує тиск і видає якусь определенну кількість фарби.
Водій Петро каже, дорожня розмітка допомагає орієнтуватися у русі.
Такі розмітки, бачите, що е, не видно її, а потім порушник, так, виходить, як переїхав е, сплошну лінію, порушив правила, значить.
Оновлювати дорожню розмітку у Вінницькій громаді почали на два тижні пізніше, ніж зазвичай, каже директор комунального підприємства з організації дорожнього руху Сергій Чернов. Все через дощі.
При вологості вісімдесят відсотків ці роботи не проводяться, вон, вон, фарба не тримається на проїзній частині і взагалі це заборонено. Будемо старатися вишукувати кожну годинку, яка дозволить це робити, навіть якщо роботи прийдеться виконувати або зранку, або до пізнього вечора.
Матеріалами комунальники забезпечені, говорить Сергій Чернов. На фарбу для оновлення дорожньої розмітки цьогоріч із бюджету громади виділили понад чотири мільйони гривень. Роботи триватимуть до середини літа. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча двісті шістдесят вісім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.